Багатий світ океану відкрив науковцям нові таємниці. Міжнародна група дослідників знайшла понад сто нових видів морських істот коло берегів Чилі. Поки що це лише припущення, що ґрунтується на вивченні підводних відеозаписів. Підтвердять його під час лабораторних досліджень. Учені зробили відкриття під час експедиції Тихим океаном. Її організував інститут Шмідт Оушен. Знімав робот на відеокамеру чотири ка. Він занурювався на глибину до п'яти кілометрів. Зафільмував морських істот, що живуть серед підводних гір біля острова Сала і Гомес та архіпелагу Хуан Фернандес. Так виявили невідомих науці ракоподібних, губок, молюсків та риб.
Під час експедиції ми знайшли понад сто п'ятдесят видів, про які раніше не повідомляли в цьому регіоні.
On this expedition, we were able to um, observe over a hundred fifty species that have not been reported to the region, and we believe potentially a hundred or more of those are new species to science.
Ми вважаємо, що потенційно сто чи більше видів нові для науки. Ми бачили великих морських їжаків, там вони досить великі, діаметром півметра. Їх там багато. Ми бачили цілий ліс бамбукових коралів, яким, мабуть, тисячі років.
We observed um, these large urchins called cactus urchins.
Ми бачили багато інших видів коралів, які теж дуже давні.
They're they can be quite tall, half a meter or so.
Учені також склали мапу морського дна площею п'ятдесят три тисячі квадратних кілометрів.
На планеті багато ділянок, які ніхто не бачив і не наносив на мапу.
There's a lot of areas of the world that have never been seen uh, and never been mapped.
Отже, крім відкриття нових видів, науковці виявили чотири нові підводні гори.
So in addition to the new species, uh, they discovered uh, four new seamounts as well, which are basically underwater mountains, um, one of which was, you know, three, three and a half kilometers tall.
Одна з них заввишки три з половиною кілометри, тож це не дрібниця. Це досить значуща подія, і ця частина світу важлива своїм біорізноманіттям. До того ж, це дуже цікавий геологічний регіон.
So they're not little features, they're quite big features.
Це місце зустрічі кількох тектонічних плит.
Um, and this part of the world is
Науковці вважають, що їхні дослідження стануть підставою зробити води біля берегів Чилі охоронюваною зоною. Це дасть змогу вберегти унікальні морські істоти від вимирання. Експедиції триватимуть. Зараз до острова Сала і Гомес знову йде корабель з ученими.